Жінки обурені. SKIMS випустили перший б'юті-продукт. І людям здалося, що це першоквітневий жарт. І навіть пропонують їм новий слоган: SKIMS змушує жінок почуватися погано у власному тілі з 2018 року. Але що цікавого тут можна взяти для себе? Урок 1. Винаходити не обов'язково. Те, що вони назвали інновацією, жінки використовують вже років 15, але SKIMS цього не соромляться. Вони просто беруть тренд з TikTok, пакують у впізнавану естетику і додають авторитет бренду. І так, їм все одно, що хтось там в коментарях пише, що вартість продукту завищена. Урок 2. Продукт сам по собі і є контент. Він має привертати увагу. Ця маска — це не більший крінж, ніж штучні соски чи накладна попа. Але вони не соромились цього і раніше, навпаки, робили з цього шоу. Показати до і після — ось це головна реклама. І найкраще, щоб це були реальні люди. Бо такі відео збирають мільйони переглядів і мільйони доларів. Через UGC контент SKIMS продає трансформацію, навіть якщо вона силіконова. Хотіли б таку маску від SKIMS за 48 баксів, чи це вже занадто?